5 годин 30 хвилин ранку. <clears throat> Виспалися. Йдемо на пробіжку. Настрій добрий. Вчора пізно вечором небо стріляло так, що караул. Грім, небо почорніло, погода була така. Як 12 липня був смерч в місті Харкові, так ото вчора стріляло небо. Сьогодні небо добре, хороше, сонечка ще немає, поки не вийшло. Ну а ми вже вийшли. Всім добра, тиші, спокою, настрою доброго і всього-всього доброго. Пока-пока всім.